Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо вчити вірш Григорія Бойко «Морозець, морозець», а допомагатиме нам в цьому мнемотаблиця. Перегляньте мнемотаблицю та послухайте уважно віршик. Григорій Бойко «Морозець, морозець». Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, а краще запам'ятати його допоможуть картинки. Давайте з вами розглянемо кожну картинку. Діти, погляньте, що зображено на цих картинках. Так, сніг та щічки. Тож ми з вами скажемо: морозець, морозець, не щипай за щічки. А що зображено на цій картинці? Теплі валянки у діток, шубка та рукавички. Як ми скажемо? Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Діти, а що ви бачите на цій картинці? Вам дуже знайоме. Мороз та плескання в долоньки. Молодці! Тож ми скажемо: морозець, морозець, плещемо в долоні. І остання наша картинка. Що на ній зображено, діти? Дівчатка та хлопчики та двоє носиків. Які вони за кольором? Червоні. Тож ми з вами скажемо, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. А зараз давайте з вами разом промовимо кожен рядок віршика. Григорій Бойко «Морозець, морозець». Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. А тепер ви самостійно спробуєте промовити кожен рядок з віршика за допомогою мнемотаблиці. Дивіться уважно на картинки.
Молодці, малята! До нових зустрічей!